Двохтисячний рік. Успішна участь Лучик Валентини, Мисак Марії, Хомишина Олександра, Синьоверської Зоряни, Махлинець Наталії, Навольської Ірини в другому всеукраїнському конкурсі учнівських пошукових робіт «Слідами історії».
дві тисячі перший рік. Марія Мисак вперше представляла нашу область на міжнародній історичній конференції в Талліні. Цього ж року засновано Заліщицьку філію Малої академії наук. Керівник Сушко Галина Михайлівна. Найбільше досягнення якої – президентські стипендіати Красніков Тарас, Шмиглик Назарій, Матійчук Ірина, стипендіат Кабінету міністрів України Бежук Наталія, стипендіат обласної ради та державної адміністрації Дяків Надія.
Дві тисячі другий рік. Гімназія – організатор районного осередку «Крокс» культурних, розумних, організованих, кмітливих, спритних. Керівник Дяків Василь Григорович.
дві тисячі третій рік. Гімназія – учасник міжнародної програми обміну майбутніх лідерів «Флекс» «Лідери демократії». У рамках цієї програми її переможці Вікірчак Ірина, Рудько Марійка, Зозуляк Анастасія навчалися в Сполучених Штатах Америки. Першим призером третього заключного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН став учень одинадцятого гімназійного класу Коцебайчук Юрій. Ще десять разів протягом наступних років призерами ставали наші випускники: Козарійчук Мирослава, Шмиглик Богодар, Прокоп Тарас, Матійчук Ірина, Шмиглик Назарій, Красніков Тарас, Бежук Наталія, Натуркач Зоряна, Боднар Анна, Вікерчак Леся. Команда «Магістри» – учасник всеукраїнського чемпіонату «Кроксу».
Дві тисячі четвертий рік. Перша участь гімназистів у телевізійній інтелектуальній грі ел джі Евріка. Її учасниками були Козарічук Мирослава, Романко Дмитро, Романко Марта, Тимчук Наталка, Бачинський Мирослав, Гринишин Ольга, Аквач Захар виборов перемогу і для навчального закладу отримав приз – телевізор. Гринишин Ольга стала призером всеукраїнського конкурсу «Міжнародна економіка». За сприяння обласного управління сім'ї, молоді та спорту вийшли перші авторські поетичні збірки Ірини Хомишин та Ірини Вікірчак.
Перемога у міжнародному конкурсі «Аліанти дві тисячі чотири», організованому НАТО. Учасники: Волошин Дмитро, Ткачик Юрій, Черніцький Андрій, Голов'яник Юрій, Квач Захар, Максимець Ігор, Ільків Володимир. Запрацював Корпус миру, координаторами якого були Лучин Ірина Зенонівна та Войчишин Олександра Дмитрівна.
дві тисячі п'ятий рік. Волошин Дмитро став переможцем четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. З ініціативи МАН була видана збірка поезії «Розкрилля» Бежук Наталії, призера четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови і літератури. Неодноразово учасниками міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика були Гринишин Ольга, Стахурський Іван, Бежук Наталя, Шмиглик Софія. А дві тисячі п'ятого року Стахурський Іван та Бежук Наталія отримали нагороди та грошові премії під час святкування Шевченківських днів у Києві. Цього ж року організовано хор духовної пісні, який став призером обласного етапу конкурсу «Таланти твої, Україно». Керівник Шмиглик Зоя Володимирівна. Андрусик Маріанна, Лукашик Ірина, Розновська Таміла, Рощебак Анастасія, Цуркан Марійка, Бега Юлія – переможці п'ятнадцятого всеукраїнського фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таланти твої, Україно». Відкрито музей історії гімназії. Керівник Наталія Ярославівна Гуцуляк. Рішенням сесії обласної ради закладу присвоєно ім'я наших земляків Богдана та Мирослава Гнатюків. Цей рік знаменний, перший ювілей гімназії, десятиріччя відродження.